Полагодити сантехніку, замінити розетку чи закріпити карниз. Помічник родини захисника може все та ще й безкоштовно. Обіцяний проєкт комунального закладу «Дім воїна» успішно реалізовують у Івано-Франківську. Скористатись послугами майстра вирішила й дружина воїна Світлана Сєрікова. Наразі вона орендує квартиру в мікрорайоні Пасічна. Раніше, каже жінка, із дрібними ремонтами в помешканні справлявся власник. Та коли він відправився на фронт, робочих рук забракло. Тож Світлана вирішила скористатися послугами помічника родини захисника.
Було дуже незручно, неможливо було помитися. До того, як ми звернулися до цієї організації, коли власник житла був тут, то він сам все робив, все міг поремонтувати, людина з руками майстер, майстер на всі руки, як то кажуть. Але зараз він воює, він нас захищає. І завдяки цій послузі ми можемо отримати отаку нагоду і зробити своє життя більш комфортним.
Півгодини роботи майстра і справу виконано. Новий змішувач у ванній кімнаті замінено. Сам майстер впевнений, робить те, що вміє. А це добра справа для матерів та дружин захисників.
Тут був поламаний е, змішувач у ванні. Попередній раз приїхав, домовилися з людиною, що вона купить другий. Я цей раз приїхав, міняю. В більшості випадків це є е, карнизи, крани і розетки. Ідея хороша, тому що е, ну, до кого не приходжу, всі дуже дякують і кажуть, що це дуже потрібно. Робота непогана, роблю добре діло, можна так сказати. Люди дуже довольні, тому що ну, зараз послуги майстра не є дуже дешеві і ну, користуються попитом.
Послуга помічника сім'ї захисника від комунального закладу «Дім воїна» працює вже три тижні. За цей час майстри допомогли майже трьом десяткам родин військовослужбовців.
До, до нас просто вартує зателефонувати, сказати ряд своєї проблеми. Е, Наступне наш, прах- наш працівник передає е, номер телефону е, заявника нашому фахівцю. Далі фахівець дивиться по графіку, коли в нього вільні е, години і коли підходить людині, яка до нас звертається. І все, і домовляються про зустріч, приїжджають, дивляться на місце. Якщо можливо відремонтувати, то ремонтується. Якщо ж потрібно замінити якусь е, деталь, тоді люди купляють е, самі ті запчастини, а наш фахівець просто безкоштовно е, замінює їх.
До слова, саму ідею створення такої послуги для матерів та дружин подали самі захисники. Мовляв, з їх відсутності чоловічі справи по дому їхнім рідним дорого обходяться.
Час, коли хлопці воюють, дуже багато мам, дружин залишилися самі. І є такі роботи, дрібні роботи по, по своєму будинку чи по своїй квартирі, коли немає навіть кого попросити помочі, допомоги, бо цю роботу робили, як правило, чоловіки. Тому прийняли таке рішення в нашій комунальній установі «Дім воїна», зробили бригаду, яка, яка сьогодні надає послуги.
Скористатися безкоштовними послугами майстра-помічника родини захисників можна, зателефонувавши безпосередньо до комунального підприємства «Дім воїна» або написавши їм на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.